Jamendo.com.
УПЦ не самостійна, а підрозділ РПЦ. Київський окружний адміністративний суд визнав приналежність Української православної церкви Московського патріархату до складу Російської православної церкви.
Jamendo.com.
Про це повідомляє Главком з посиланням на рішення від 15 травня. Священник УПЦ МП Андрій Пінчук, який критикував керівництво своєї церкви за проросійські погляди, недавно попав під заборону.
Jamendo.com.
Його колеги прокоментували ситуацію. Священник Василь Левченко вважає, що заборона для отця – це оголошення промосковським лобі в УПЦ джихаду всьому проукраїнському духовенству.
Jamendo.com.
Також, за словами архімандрита УПЦ МП Серафима Панкратова, така заборона є ознакою безсилля та авторитарною реакцією та критику діючого керівництва церкви.
Jamendo.com.
Церква архістратига Михаїла, що розташована у Сваляві, що на Закарпатті, нарешті отримала статус пам'ятки культурної спадщини.
Jamendo.com.
З ініціативи Свалявської міської голови Мирослави Скрипинець Свалявська міська рада розробила комплекс заходів із збереженням цієї пам'ятки архітектури XVIII століття, повідомляє Свалявська міська рада.
Jamendo.com.
Папа Римський хоче надіслати особисті делегації до президентів України та Росії для посередництва у припиненні вогню.
Jamendo.com.
Після повернення з Угорщини 30 квітня Папа Римський зробив загадкову заяву про участь Ватикану в припиненні війни.
Jamendo.com.
Місія триває, але вона ще не публічна. Коли це станеться, я не розкрию, сказав він журналістам. І Київ, і Москва заявили, що нічого не знають про це.
Jamendo.com.
Євстратій Зоря категорично засуджує карнавально-знущальні піар-акції проти релігії та насмішки над вірою під стінами лаври.
Jamendo.com.
Все це дуже схоже на замовлення, щоби через очевидно ганебні дії насмішки над вірою і церквою, не над МП, а саме над вірою і церквою, морально відбілювати МП, адже вони стають ніби жертвою.
Jamendo.com.
СБУ затримало священника Ізюмської єпархії за підозрою у колабораціонізмі. Під час окупації він публічно заявив, що місцева релігійна громада підпорядковується виключно російській РПЦ. Священник неодноразово виступав перед камерами прокремлівських пропагандистів, які приїздили до захопленого на той час Ізюма.
Jamendo.com.
Перша україномовна келія на Святій горі Афон. Поява такої обителі у найбільшому осередку православного чернецтва – це визначна знакова подія для українців усього світу. Після відбудови вона прийматиме не лише громадян України, зокрема українських військових, а й паломників з усіх куточків нашої планети в ім'я єднання, зцілення та наповнення духовною силою. У Вінниці поряд із будинком офіцерів будується церква Московського патріархату. Електроенергія для церкви підключена від будинку офіцерів, який знаходиться на балансі Повітряних сил України ЗСУ. Отже, всі комунальні витрати покриває заклад. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на керівника Центру політичної розвідки Олега Пастернака у Фейсбук. Уявіть тільки рівень цинізму. ЗСУ покривають витрати церкви Московського патріархату власним коштом, повідомив експерт. На Буковині представникам УПЦ МП стало некомфортно на похованнях воїнів-героїв, де є присутніми капелани Православної церкви України, що попи УПЦ написали офіційне звернення до митрополита Данила Ковальчука про цю ситуацію. Мабуть, їм настільки некомфортно, що вони звинувачують капеланів та прихожан ПЦУ у неадекватній поведінці. Хоча швидше їх можна у цьому звинувачувати, бо не ПЦУ, а УПЦ МП відмовляються від спільного поховання воїнів. Христос воскрес, воістину воскрес! Ось такі новини були сьогодні. До нових зустрічей на нашому каналі. Підписуйтесь, щоб бути в курсі головних подій.